Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч. Ми все зможемо для наших рідних облич. Добро примножимо, а зло ми кинемо в піч. Переможемо разом, коли пліч-о-пліч.
Доброго дня, шановні глядачі, учасники, судді та гості. Ми раді вітати вас на урочистому відкритті третього етапу Всеукраїнської шкільної ліги з футзалу серед учнівської молоді під гаслом «Разом переможемо». Ми вітаємо учасників змагань. Великосорочівський ліцей імені Миколи Васильовича Гоголя. Лубенський ліцей імені Михайла Лукича Величая. Густинівська гімназія. Шишацький ліцей. Заводський ліцей номер два. Лохвицька загальноосвітня школа перших-третіх ступенів номер два. Новооріхівський ліцей імені Олександра Григоровича Лелеченка. Вепринський опорний ліцей. Березоволуцький ліцей. У цих змаганнях об'єднаються спортивна майстерність, здоровий дух і воля до перемоги, щоб показати справжню спортивну боротьбу з футзалу. Увага! Рівняння на прапор! Районний етап всеукраїнських змагань пліч-о-пліч Всеукраїнські шкільні ліги з футзалу оголошується відкритим.
Ще не вмерла в України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть на роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Дорогі друзі, сьогодні на урочистому відкритті третього етапу всеукраїнських змагань «Пліч-о-пліч» Всеукраїнські шкільні ліги з футзалу присутні почесні гості. Голова Миргородської районної військової адміністрації Яківнич Віталій Анатолійович. Заступник начальника Миргородської районної військової адміністрації Горобець Людмила Іванівна. Великосорочинський сільський голова Дещицький Олександр Вікторович. Начальник відділу освіти, культури, молоді та спорту виконавчого комітету Великосорочинської сільської ради Лабудяк Людмила Миколаївна. Головний суддя, голова Федерації футболу Миргородського району Цибулько Володимир Вікторович. Голова комісії по освіті, культури, молоді та спорту Величко Віталій Миколайович. Слово для привітання надається голові Миргородської районної державної військової адміністрації Якимничу Віталію Анатолійовичу.
Доброго дня, шановні учасники сьогоднішніх змагань. В першу чергу пропоную вшанувати пам'ять загиблих захисників і захисниць нашої держави, які віддали найцінніше своє життя за незалежність та територіальну цілісність нашої держави.
Хотів би подякувати організаторам сьогоднішнього заходу, в першу чергу це Великосорочинській територіальній громаді та Федерації футболу Миргородського району за організацію цього заходу. Вони сьогодні проходять, сьогодні сімнадцять команд беруть участь в третьому районному етапі Всеукраїнської шкільної ліги, яка ініційована президентом України Володимиром Олександровичем Зеленським. Сьогодні матчі будуть проходити на території Великосорочинців та в селі Полив'яне Великосорочинської територіальної громади. Ви вже є переможцями перших двох етапів, це шкільної ліги та територіальної ліги. сімнадцять команд беруть участь в третьому районному етапі Всеукраїнської шкільної ліги з футзалу. Це всі переможці. Сьогодні вам бажаю динамічної, комбінаційної, яскравої гри, і хай сьогодні переможе найсильніший. Фінальні змагання у нас відбудуться одинадцятого квітня. Найкращі команди, які сьогодні вийдуть в другий етап, будуть брати вже участь у фінальних змаганнях в Великих Сорочинцях одинадцятого квітня. І тому всім бажаю перемоги, бо ви вже переможці, ви вже в фінальній стадії змагань. Найкраща команда буде представляти Миргородський район на обласних змаганнях. У нас вже в минулому, на минулому тижні пройшов перший, третій етап Всеукраїнської шкільної ліги з черлідингу, де визначився переможець, який буде представляти Миргородщину на обласному етапі. Тому я вважаю, що і у нас із футзалу переможе найкращий, який гідно представить Миргородщину на обласних змаганнях. Слава Україні! Разом до перемоги! Дякую!
В небі чисто чути грім, в небі свистали чути гімн, в небі чисто мутний дим, горить ліс, але чути гімн. В небі чисто чути грім, в небі свистали чути гімн, в небі чисто мутний дим, горить ліс, але чути гімн. За нами правда, значить, стаємо ми ваші вистріли, за нами правда, дії ніяк не вистрілить, за нами правда, значить, визволить села, за село, за нами, значить, визволить вирівняє. Поки будем бить вас за зорі бучу, за ній, за Дніпро і кручі, за Ірпінь, який ти мучить, за, за Луни квітучі, за землю родючу, за, за Донбас колючий, за Чернігів неминучий, за ліс, за ліси дрімучі, за Хмельницького Богдана, за Франка Івана, за Суми, за град, за сиву, йде за плаву, і за ночі, за Любов, любов і ран, хай тобі тюльпани за, за Одесу маму. За Рівне, за Лугунів, за Полтаву, Львів і Кулі, за Київ, за Вінницю, за Миколаїв, Кулі, за Чернівці, Черкаси, Тернопіль і Кривий Ріг, за Запоріжжя, Житомир і за. В небі чисто чути
Небі чисто мутний, небі свистом чути, небі чисто мутний дим, небі чисто чути.
Доброго дня всім учасникам сьогоднішніх змагань. Мені дуже приємно вітати всіх вас на території нашої Великосорочинської громади. Адже наша громада приділяє величезну увагу розвитку фізкультури і спорту і безпосередньо футболу. Перш за все хочу подякувати нашим Збройним силам за те, що боронять нашу країну від ворога, і цим самим наші діти мають можливість навчатися і брати участь у таких змаганнях. Ці змагання я вважаю надзвичайно важливими, адже це і здоров'я наших дітей, і майстерність, і сила духу, і жажда до перемоги. Бажаю всім цікавих ігор, цікавої боротьби, і хай переможе найсильніший. Слава Україні!
Слово надається головному судді змагань Цибулько Володимиру Вікторовичу.
Доброго дня, шановні учасники. Всіх вітаю вас із даним святом, святом футболу на території Миргородського району. В більшості з вас це перші змагання такого рівня. Хочеться вам побажати, щоб ви продемонстрували всі ті вміння, які ви оволоділи да, на уроках фізичної культури, займаючись в дитячо-юнацьких спортивних школах. Хочеться вам побажати, щоб ви сьогодні на попередньому етапі, і хто ви, ну, і в майбутньому отримували і отримали сьогодні задоволення від гри у футбол. Ну і щоб ви далі займалися даним видом спорту. Всім успіхів і бажаю перемоги сильнішим. Ну і ще е, трішки про організацію наших змагань. Ми проводимо матчі згідно календаря, відповідно, два тайми по дванадцять хвилин. Перерва між грою буде три хвилини, щоб швидко нам встигнути провести дане змагання, тому, будь ласка, дотримуйтеся графіку. Ну, ще раз всіх вітаю з даним святом, успіхів!
Учасники змагань направо! До місць майбутніх перемог кроком руш! Суддівська колегія приступити до виконання своїх обов'язків.
Хлопчик, до розминки запрошується Велика Сорочинська.
Команда і а команда.